Всім салют. Такий неочікуваний трошки ремонт. Произошов, розпрігся палець в балці, виліз чуть-чуть. Та й так, вирішив вже зняти, передивитися, перемастити. В принципі, ще хочу палець поставлю тавотничку, там є дірка. Ну так, на будуще хай буде. Палець, можу сказати, розміри, може для когось буде колись знадобиться. Палець ось стандарт, заводський 17 см. Ну, лучше робити з запасом сантиметрів 18. Навіть 20 см буде з головою. О, а діаметр пальця рівно 30. О, стає, що це я вже намірив. Рівно 30 міліметрів. Коротше, якщо пальця робити на 30 і 18 сантиметрів. Ну, можна 20, щоб було з запасом. Ось так зараз отвір для тавотниці є. Тут отвір. Змастимо зараз і будемо тулити все докупи. Джонюха на дибах трохи стоїть, на пеньочку. Ну, це таке є. Ось так проводимо поточний ремонт. Да, балка в мене, до речі, сам переварував, перероблював. Робив більшу, довшу, бо та не потрібна, була зварена просто з профіля 60 на 60. Це нормальний взяв, ну не профіль, а совєтський квадрат взяв, навіть не квадрат, прямокутник. Уварив добренько. Втулки ще поки походять, ще вроді не розбите, таке плотно заходить. Ну, якось так. Як-то так проводимо будні. Отпускні будні проводимо.